Оригінальний фільтруючий елемент Landi Renzo, який встановлюється в електромагнітному клапані газу до редуктора. Він відповідає за очищення пропан-бутану, який буде надходити в редуктор з балона на ділянці високого тиску газу. Випускається в Італії компанією Landi Renzo. Широка сфера застосування – це системи Г Б О всіх поколінь. Габаритні параметри: діаметр зовнішній тридцять шість міліметрів, діаметр внутрішній п'ятнадцять міліметрів, висота п'ятнадцять цілих п'ять десятих міліметра. Варто відзначити, що виробник рекомендує робити заміну фільтру кожні вісім-десять тисяч кілометрів пробігу на газі. Даний фільтр Landi Renzo вважається фільтром грубого очищення. Якщо в системі є фільтр тонкого очищення, їх слід міняти одночасно. У комплектацію входить також ущільнювальне кільце, фільтруюча штора виготовлена зі спеціального фільтруючого паперу, коронки пластикові.